Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні ми їдемо в село на дачу до сестри. І хочу попередити, що може здаватися в відео все якось в кучу, але дуже багато треба встигнути зробити. Ми приїжджаємо на дачу на обмежений час, а сестра на дачі не живе, тому треба встигнути все доглянути, все зробити, буває, навіть нема часу поїсти. Тому в відео і кури, і індички, і город, і теплиця. А буває інколи пішла за чимось взяти, і тут бачу, що насипались яблука. А я ж знаю, як їх люблять індички. Все кидаю, збираю яблука і несу до птиці в вольєр. Тому може здаватися, що якось все в кучу. Але це один приїзд на дачу до сестри. І так, приємного перегляду.
Підтримку нашої олімпійської команди, малюнки різної тематики, і це дуже вражає.
Цього разу сестра була у заводчика амерауканів та арауканів і купила ще курчаток. В нас раніше вже були такі пташки, це дуже красива і цікава птиця. Курочка якої несе голубе оливкове яйце, до того ж дуже корисне яйце. Курчатка амераукана. Красунчик який. Ай, гарнюня ти. Тихесенько сидять собі. Дивіться, яка красуня. Ти хто? Курочка чи півник? А? О, сам заплигнув. Дивіться, вже баки. Все тут бачу є. Гарнюня. Чудо. Чудо природи. Зараз подивимося, що ви тут нанесли. Так. Знову черга? Що тут зайнято? Ага.
Чуєте? Десь курочка сидить. І шкребеться, навіть буде зараз нестися. О, яйце не скотилося. Ха. Там нахил в цьому гнізді, яйце повинно скотитися. Так, а тут що ж ти чекаєш тут? Заходь. Там хтось є. А, там є курочка, воно дивіться. Молодець, знеслась чи ні? Хоче знову туди. А там вже голошейка. Як вони миряться, не знаю. Нехай миряться. Так, і подивимось, що ж ви тут нанесли. Ух ти! Оце да! Краса! Які ви врожайні! Молодці, курочки! Незважаючи на те, що така спека, навіть отак покажу. Дивіться, скільки. Клас! І одне не скотилось. Отам от затрималось, на смітті затрималось. І тут сидить курочка. Можемо подивитись, як вони там зайшли. Ось, о, бачите, топчуться. <laughs> Зараз буде яйце. Давайте, дівчата, працюйте. Клас. А це перевірка прийшла. Ну, яєць в таку спеку неймовірно. Дивіться. Клас. Різнокольорові. Ось і голубеньке. Отак от на контрасті з білим видно оливкового кольору яйце. Марана яйце. Яйце марана. І ось голубеньке. Вірніше, оливкового кольору. Ось вони. Два. Ой, молодці курочки. Супер. Що таке? Не пускає, да? Так, зараз прикрию. Не пускає знестись, да? Заходь в інше. Сюди заходь, дивись. Заходь. От зараз курочка зайде і те яйце зачепить, воно скочить. О, опа. І воно, дивіться, воно повинно скотитись. А, під себе хоче. Вона зараз його Воно повинно... О, бачите? Схопила. Отак от вони утримують, а потім трошки дзьобають, і воно ушкоджене, але все одно скотилось. Все. Зараз подивимось, подивимось, куди. Ну да, сюди. І тепер вона його не дістане. Чудові гнізда. Якщо у вас кури їдять яйця, то це саме той випадок, коли треба такі гнізда. Ну що, несись? Ніяк. Вигнала ту курку і сама не знеслась. Може, я заважаю, ну я пішла. Такі кури – це просто услада для очей. Дивіться, майже відро, велике відро яєць. Враховуючи таку спеку, курочки наші молодці. Різнокольорові. Помідори дуже багато, спіють потроху. Це на ґрунті помідорчики. А ось дивіться, сержант Пеппер. Скільки багато в кущі. Клас. Смачнющий сержант Пеппер. А це в теплиці. Вже рвемо, їмо і дуже багато помідорів. Клас. Теплиця до самого верху. Ого, а ось дивіться. О, які великі. Ось о, величезний. Ну, клас.
Улюблений помідор чері. Дивіться, скільки багато. Це жовтий помідор. І це дуже солодкий, наче мед. Це Summer Sun. Наче мед. М-м-м. Зовсім без кислинки. Іначе ще трошки недостиглий. Але який він солодкий, запашний. М-м-м. Справжній помідор. Мені навіть не потрібно... О, а це що?
Парпора.
Пурпура. Чері?
Угу.
Зараз цей. Ось цей вже з кислинкою. А це, ну просто вау, помідор.
Вот это надо связать.
А це якась італійська, да? Італійський сорт.
Деличио.
М-м. Делічіо. Зараз цей покуштую. Делічіо. М-м. Дуже смачний помідор. Він з кислинкою, солодкуватий і дуже класна не кашиста консистенція. Ще одна чері помідор ка ес дев'яносто сім. Оранж. Такого кольору. Розходиться, отак от розгалужується гілочка. Не одна гілка, а отак от веєром.
Бачиш?
Угу. Взяла. На рахунок цього помідору. Дуже смачний, трошки кислинка, але солодкий. Але цей просто мед. І він же ще не достиглий, але вже дуже смачний. А ось дивіться, Тарасенко української селекції. Яка велика гілка! Це одна гілка. Ось, тут, на... тут видно. Боже, як вона від... витримується. І тут дуже багато ще є. Дуже плодовитий такий помідор. І вище, вище зав'язується і ще є. Ось навіть наверху. Чудовий помідор. Так, я зараз тут наїмся. Ого!
Я это уже сорва-, рвала здесь помидоры.
Помідор Бенігара.
І до самого верху. Дуже багато. Пінк-буш помідор. Дивіться, скільки багато. Клас. Чудовий помідор ідеальної форми. Повністю так от спіє. Германський тідвел. Величезні такі помідори. А як поспіють, рожевого кольору. Ця теплиця, тут посаджено трошки баклажанів, огірки. Звичайно, ми їх вже їмо, закриваємо і дуже багато ще є. Ось тут з краю і на вході в теплицю. Зазвичай сестра їх висаджує для того, щоб було поїсти на салат, але тут стільки багато, що ми вже консервуємо. Отак от вона пускає вздовж теплиці. Вони піднімаються, зараз покажу. Отак от піднімаються догори, а потім вже плетуться отак от вздовж, під самим верхом. Ну, клас. Ароматні, смачні, солодкі. Це огірки, які ми взимку потім згадуємо і з жалем згадуємо, бо взимку таких точно не буде. Наїдаємося вітамінів. І перці. Тут перці. Зараз покажу для зрівняння на ґрунті, як виглядають перці, але в теплиці їм чудово. Перець бачата. Перець Геркулес. Найкращий сорт. Величезні. Дивіться, скільки багато. На кущі вже стиглих. Вже спіють. М-м, дивіться, як багато на кущі. Ось. І далі, далі. І ще зав'язуються. Товстостінні такі, солодкі.
Соковиті. Клас. І баклажани ось. О. Дивіться, скільки їх вже о, спіють. В теплиці, безумовно, це клас вирощувати. Взагалі все в теплиці вирощувати, більший результат маємо. І зараз покажу перці на ґрунті. Це в теплиці, а це на ґрунті перці. Безумовно, вони квітнуть, перчики будуть, але коли? В нас досить холодні, до речі, зараз ночі, а вдень дуже спекотно. Але баклажанам тут на ґрунті чудово. І навіть теж вже є, ось я бачу, вже є баклажанчики. Це баклажани на ґрунті. І ось баклажан вже висить. Клас. На ґрунті баклажанам чудово. В теплиці краще, але на ґрунті теж непогано. Це так, для зрівняння. І хризантеми, капуста. І зараз підемо до кабачків, безумовно, кабачки. І вже є стигла кукурудза. Дивіться, яка чудова морква. Вже чудовий такий розмір. Клас. Дивіться, яка велика вже морква. Чудовий сорт. Саме така морква, вона без хімії. Ви ж знаєте, що ми нічим не вдобрюємо грядку і, звичайно, не поливаємо від бур'янів.
І коли ми вирвемо моркву, ми намагаємось одразу обрізати бадилля, тому що поки морква лежить з бадиллям, вона втрачає кератин. Він на відсотків сорок переходить саме в бадилля. Тому моркву потрібно одразу обрізати. А це, звичайно, піде курочкам і індикам. Щось вони тут поклюють. Ви тільки подивіться, скільки яблук. Це яблуня Граф Езо. Солодка, смачна, соковита. Дивіться, просто яблучні гірлянди. І подивіться, вже є еустома. Який красивий колір. Рожевий такий, ніжний. Клас. Це в теплиці. Поруч з помідорами. Чудова квітка. Отак от вздовж теплиці, де було місце, але чудово їй тут. А тут ожина. Подивіться, скільки багато, які гички висять. Чудово. І вже навіть спіє. М-м-м, солодка яка. Малина.
Воно, бачите, ховається. Виходь. Гарнюня, виходь. Ти поїв, да? Виходь. Гарнюня. Манюнька така, виходь. Іди сюди. І ось ще зараз познімаю. Так, а це в мене базилік. Нарвала отак от дуже багато зелені. Я її промиваю і сушу. І чудова буде приправа всю зиму. Коли базилік висушиться, то ці стовбури сухенькі, вони відділяться. І буде чудова приправа. Оці стовбури я потім буду викидувати. Зелений базилик. І ось фіолетовий. Боже, який тут аромат. Одразу хочеться їсти. До речі, запах базилику підіймає настрій. І дивіться, повністю базилік я не зрізаю, а зрізаю тільки верхівки. Те, що починає квітнути, не даю йому квітнути. Тоді кущик буде більш розгалуженим, щільним і густішим. Це я роблю вже не перший раз. І буде такий щільний, широкий кущ. Тут ще буде дуже багато базиліку. Грядочка базиліку. І отак от я його підстригаю. Не весь базилік, а тільки верхівки. Те, що починає квітнути. Дивіться, збираю малину, вже є, дуже багато ще буде, і вже є трошки отак от малинки. І одночасово ще й проливаю кущі, користуючись тим, що зараз є електрика. Електрика є, і треба встигнути ще, зараз будемо вже їхати. Тобто це якийсь треш. Збираю малину, ще й поливаю. Чудові кущі і дуже багато буде врожаю, якщо поливати, бо дуже стоїть спека сильна. Зараз треба зірвати.